Всім привіт, друзі! Сьогодні поговоримо про ось такий електроскутер від компанії Forte. Моделька в нас Leon. Потужність двигуна його складає 2500 Вт. Досить такий бодрий електроскутер. Максимальна вага райдера складає 150 кг. Дистанція на одному заряді 75 км. І швидкість 50 км на годину. Він має три режими швидкості. Далі я покажу, де вони перемикаються. Ємність акумулятора 20 Ах і напруга 72 вольти. Колеса в нас 12 на ось таких легкосплавних та красивих дисках. Дискові гальма попереду гідравлічні і позаду барабанні класичні. Відторможуються гарно. Позаду у нас є ось такі амортизатори, які налаштовуються по жорсткості. Достатньо місця для ніг. І класно те, що тут кермо, ну, дуже класний виворот самого керма. Не кожен скутер, електро там чи звичайний, похвастається такими можливостями. Дзеркала зараз зняті, вони знаходяться під сидінням, як і зарядний пристрій, який йде в комплекті разом із скутером. Комплектується двома пультами та двома ключами. Є безключовий доступ, сигналізація, три режими швидкості, про які я говорив, перемикаються у нас ось цією клавішою. Відповідно, також ми можемо побачити це на цифровій панельці. Ось така вона в нас інформативна, все тут є: заряд акумулятора, швидкість, пробіг і який режим зараз встановлений. Давайте поглянемо на його світло. Світло в Леона гарне. У нас поверху йде ось така діодна стрічка, як габарит. І понизу також є дві стрічки і основні ледівські фари. Виглядає прикольно та сучасно. Дві підніжки, одна центральна, друга бічна. Спинка для пасажира з такими поручнями металевими. Невеличка ніша для негабаритних якихось ваших речей. USB-роз'ємчик для зарядки ваших гаджетів. Давайте поглянемо на його багажний відсік. Багажний відсік у нас ось такий. Невеликий, не малий, але досить вмісткий. Все, що необхідно, там мілкі речі сюди влізуть дуже добре. На сьогоднішній день вартість його складає 49 500 гривень. Доставка у нас присутня по всій Україні. Зараз діє безвідсоткова розсрочка на 5 та 10 місяців. Пропозиція дійсна до кінця цього року. Тому, друзі, якщо вам цікаво, посилання під цим відео, номери телефонів наших менеджерів також знаходяться на сайті. Звертайтесь, що не зрозуміло, підкажемо. Також можете приїжджати до нашого магазину, який знаходиться в Києві та Вінниці, затестувати,
затестдрайвити, відчути, зрозуміти, чи підходить вам така техніка чи ні. Тому, друзі, будемо раді вас всіх бачити. Дякую за перегляд цього відео. Поставте обов'язково лайк, підпишіться на наш канал та напишіть коментар, як вам цей електроскутер.